Алло.
Алло, Макс, привет.
Привет, Коля.
Хорош спати, пацан. Сесія позаду, можна вже відпочивати. Чуєш, Макс, ти бачиш, яка вже погода? Пропоную розпочати наш відпочинок з повного неділання.
А я то що роблю?
Я й не сумніваюсь. Макс, я зараз, короче, зателефоную Серому і через годину збираємося на нашій поляні.
Давай хоча.
Ніяких давай, чуєш, через годину на поляні. Поняв?
Ну, добре.
Все, давай, пока.
Мы себе давали слово не сходить с пути прямого, но так уж суждено. И уж если откровенно, всех пугают перемены, но тут уж всё
Класно все-таки, що ми разом.
Да.
А знаєте чому? Тому що ми круті, а круті завжди разом.
Залізна логіка. Скоріше хочемо бути крутими.
А хто ж не хоче?
І хто з тих, хто хоче, дійсно крутий. І що таке взагалі бути крутим?
А й те не смішіть мене. А, блін.
Вот море молодых колышет супербасы. Мне 300 лет, я выполз из тьмы. Они торчат под рейв и чем-то пудрят носы. Они не такие, как мы. И я не горю желанием лезть в чужой монастырь. Я видел эту жизнь без прикрас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас. Один мой друг, он стоил двух, он ждать не привык.
Є стільки місць, куди спеціально збирають крутих,
Был каждый день последним из дней.
крутих, не знавших про.
Он пробовал на прочность этот мир
Про що?
А ти зроби подряпину глибше. І під маскою своєї крутості ти побачиш. Іншими словами, бруд ховається в кожному крутому. І обов'язково заляпає його при нагоді.
Ей, як там вас? Ми тут взагалі-то відпочивали.
І я?
Але ми перші сюди прийшли.
Да.
Да.
Мені б вашу впевненість у вашому то віці. Помер би, мабуть, пару тисяч років тому.
Яких тисячі років? Ти що, того?
Думаю, якби ти подивився в пусте дзеркало, то того був би й ти.
Я не поняв, ти що?
Інколи, щоб повернути собі своє, доводиться руйнувати межу світів. Опа! Дивись.
Ай! Але ж воно мене не пече.
Коли для розуміння достатньо страху, силу використовувати не обов'язково.
А якщо страху недостатньо?
То можна примінити і силу.
А! Пече.
Люди дуже часто відповідають не лише за невірні відповіді, але й за невірні питання.
Виходить так, що хто з мечем прийде, від меча і загине?
Не зовсім. Всі ходять з мечами, але лише в гостях ведуть себе обережно. А це один із принципів людських стосунків. Якщо людина забуває про свій меч, то вона провокує близьких своїх слабкістю своєю. А тоді, як кажуть, і от прийшла біда, відкривай ворота.
Як це? Що тоді всім треба ходити зі зброєю?
Не із зброєю, а озброєним.
А як же меч? Ти ж говорив про нього.
Меч – це знання, а знання – це меч, відсікаючий правду від брехні. Достаток знань – це гострота меча.
Хіба все так просто?
Просто на словах. А в житті зовсім трішечки просто. Інколи, коли ти маєш зброю, дуже важко нею не скористатися.
Не важко знайти зброю. Важко навчитись нею правильно користуватися.
Але де і в кого можна навчитись? Зараз стільки багато псевдомайстрів.
Але ж хороших вчителів завжди було важко знайти.
Так. Хороший вчитель — це потужний удар в правильному напрямку. А тоді лише ніжками встигай перебирати.
І де ж знайти такого вчителя?
Куди йти в його пошуках?
Ви народились там, де потрібно. І все, що потрібно, вже давно навколо вас. Потрібно бути лише дуже уважним до оточуючого вас світу. Тоді події, що відбуваються навколо вас, будуть мати зовсім іншу форму і зміст.
Да, я ось нещодавно бачив.
Люди здавна хотіли навчитись керувати своїм життям і долею. У деяких бажання і воля були настільки великими, що їм це вдалося. Їх називали відьмами і відьмаками. І час від часу спалювали на багаті. А вижили лише ті, хто зрозумів істинну суть знань і не зловживав їхньою силою і плодами.
Цікаво, а яка суть цих ваших знань? Чи це секрет?
Які секрети можуть бути від тих, кому пощастило мене зустріти? Все дуже просто. Люди користуються лише однією половиною своєї свідомості, а про іншу здогадуються одиниці. Суть цих знань — поєднати обидві ці половини і припинити боротьбу між ними, розпочав використовувати їх в одному напрямку контрольовано. Але про це нікому не казати. Це вже секрет.
Круто.
І дуже навіть зрозуміло. Я якось чув, що не можна користуватись цими знаннями як заманеться. Але чому?
Це ще простіше. Можна навіть дітям на пальцях в дитячому садочку пояснити. Всі люди між собою пов'язані. І якщо ти змінюєш щось в одному місці, зміни відбуваються і в іншому. І до тих пір, поки ти не побачиш з цієї картинки разом, будь-яке використання цих знань перетворюється у зловживання. І лише тоді, коли ти бачиш все життя разом однією картинкою, використовуючи ці знання, ти не зловживаєш, а твориш. Але в такому разі зникає мотивація. На жаль.
Виходить так, що істинні вчителі не роблять того, що їм хочеться особисто?
Ну, зовсім трішечки. Так, заради інтересу. Уві сні. Керуючи своїми снами, ми дуже часто досягаємо того, чого ми хочемо всім своїм серцем. А у тебе, Макс, є мрія?
Ну, взагалі так.
Я так і думав.
I'm riding in the desert and I'm heading into nowhere.
Sun is showing me the way I'm riding alone. Looking for adventure, 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone.
Круто. А я сам колись так зможу?
Звичайно, зможеш. Але тобі прийдеться розібратись із своєю переоцінкою цінностей. Але це вже майже неможливо зробити.
Але ж тобі це вдалося?
А ти хочеш дізнатись як? Як?
Ну, думаю, що так.
Ну, давай тоді спробуємо. Гуманний був час. Лише усвідомлена боротьба приносить плоди. Інші всі померли просто, і їх смерть не було ніякого сенсу. Старайся, Макс. І тобі обов'язково повезе.
Хто ти?
Я ніхто. Я вже дуже-дуже давно ніхто і ніщо. Ребята, а хочете, я вам покажу свого червоного Феррарі?
Shake my paranoia, can't stop the rub. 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 Shake my paranoia, I'm moving, moving, dancing like Madonna. Into the groove, shake my paranoia, I'm moving, moving, dancing like Madonna. Into the groove.
Клас.
Скажіть, а
А де ж він?
Я больше не играю со своей душой. Какая есть, кому-нибудь сгодится. Но медь не золото, и твой герой последний, кем бы ты могла гордиться. Остаться в живых отчаянный псих, ни свой, ни чужой, последний герой.